А ми ще, а ми ще повоюємо, а ми ще, а ми ще потанцюємо. Ти металом зціли наші рани, бо ми люди, ми люди, титани. Я колись запитаю у тебе, ти ж керуєш усім там на небі, чому нас не покликав з собою? Що невже не сплатили ми долю? Що невже ти вважаєш так треба? Ми ж долоні здіймали до тебе, вже трьохсота твоя Мона Ліза, та й до біса вона, та й до біса. Ми ще, а ми ще повоюємо, а ми ще, а ми ще потанцюємо. Ти металом зціли наші рани, бо ми люди, ми люди, титани. А ми ще, а ми ще повоюємо, а ми ще, а ми ще потанцюємо. Ти металом зціли наші рани, бо ми люди, ми люди, титани. Я єдине, про що попрошу тебе, хай всі наші не будуть забутими, а ми тут, поки дихаєм рівно, все стабільно, плюс, плюс, все стабільно.
Кажи, Михасик, вітаємо в нашій Петриківській громаді. Знаходимося, де ми знаходимося? В ветеранському просторі, штаб, місце сили, як завгодно, ну не офіс і не кабінет. Це територія, наш штаб нашої спілки учасників бойових дій, громадське об'єднання «Ветерани Петриківщини», яке було створене весною, на початку літа, можна сказати. І не дивлячись на те, що ми тоді ще були зареєстровані, ми ще і на сьогоднішній день вже осінь, але ми ще перебуваємо на стадії становлення, тому що багато чого не розуміємо, багато чого не знаємо, як воно правильно повинно робитися. Але загальне таке бачення нашої роботи, нашої спілки – це в першу чергу допомога пацанам, які повертаються, пацанам, сім'ям, які воюють, так само воюють, служать. От, а родини осталися без чоловічої сили, без чоловічої підтримки. Тобто всебічна допомога і в матеріальному плані, і в морально-психологічне, скажімо так, забезпечення, психологічна підтримка, тому що дуже важко, ми плотно співпрацюємо з психологами. Проект «Мотанка» є такий, це італіянський, італійські куратори, да. Психологічна підтримка, реабілітація. Ну, тобто роботи не початий край, її треба робити. Якщо взяти керівництво нашої громади, підтримка громади у нас, як каже президент, потужна, тому що оце приміщення, мебель, фінансова підтримка в плані матеріальної допомоги. Тобто керівництво громади йде нам на зустріч по любим питанням. І так само допомагає не тільки нам, не, не тільки нашому громадському об'єднанню, а й бойовим бригадам, які воюють, дев'яносто третя, двадцять п'ята бригада та й всі інші. Виділяються великі кошти рішенням сесії, проводять сесію. От, наприклад, у лютому громада виділила на двадцять п'яту бригаду мільйон гривень, і ці кошти пішли цільово на другий батальйон двадцять п'ятої бригади. Ну, до речі, представник ось Толя, Ян, я, Стас, це двадцять п'ята бригада Січеславська, окрема повітряно-десантна. Льоша, двадцять третя бригада механізована, воював, втратив руку. Так от, нам, мабуть, в цьому плані пощастило, тому що керівництво громади йде нам на зустріч. І плавно переходячи до теми, яку ми зараз тут обговорюємо, це мобільність отакої допомоги. Я не про нас кажу, я хочу сказати про фонд «Стефанія», з яким ми теж вже співпрацюємо. От, і є така інформація, що є можливість за допомогою іноземних інвесторів, спонсорів, хай буде так, закупити автомобілі. І основне цільове використання яких – це допомога в транспортуванні, доставки в те чи інше місце хлопців, з обмеженою мобільністю, ну, тобто з інвалідністю, які самостійно не можуть пересуватися. Доставка їх в реабілітаційні центри, доставка по іншим питанням, тобто коли вони обмежені, вони не можуть, а керівництво тих чи інших громад не можуть цього забезпечити. От. І є такий фонд «Стефанія», який з Божою поміччю і з поміччю спонсорів все-таки, я думаю, що буде як мінімум дві, тому що навіть якщо буде такий автомобіль один, він проблему не рішить. Хоча б пару автомобілів, щоб були в цьому фонді «Стефанія» в Дніпрі. От. І ми будемо знати, що вони є, ці автомобілі, і будемо доводити хлопцям, які перебувають у нас, так само фонд буде інформувати інші громади, що є такі автомобілі, які зможуть взяти, наприклад, групу чоловік, там чотири-п'ять, і повезти в Київ там, на, чи в якийсь ребцентр, чи в той же військовий госпіталь головних на консультацію, чи по іншим питанням. Тобто це хлопці, які обмежені в мобільності. Ми б усі були б дуже раді, і ми це підтримуємо на сто відсотків, та не на сто, на всі двісті відсотків, триста, що ці автомобілі повинні бути. І коли вони появляться, це буде дуже велика підтримка пацанів, тому що, повертаючись звідти, ми вже вертаємося не такими, якими йшли туди. От, хтось десь замикається, хтось починає пити, хтось просто в свою ракушку заліз і все, і не бачить світа. І треба пацанів піднімати, підтримувати і допомагати. От, слово передаю Балакуну. Толя, а ну що ти скажеш по цьому поводу? Треба такі машини чи не треба?
Доброго дня, Анатолій перейняв естафету від нашого від мого побратимчика Фелікса, хлопців таких, які вернулися від тіля, героїв, яким потрібна зараз вже наша допомога. Коли вони були там, вони захищали нас, а тепер вже потрібна наша допомога, щоб захищати їм, їм допомагати. Тому що люди з обмеженою, з обмеженим способом життя, вони не, не мають бути такими, себе так відчувати, вони мають бути так само жити і бути в соціумі, як другі інші, як двоногі, триногі. Завдяки цим автомобілям у них з'явиться новий виток свого життя, і краще в них буде можливість їздити як на реабілітацію, на лікування, по своїм соцрішенням, по пенсійним фондам і по іншим. Бо це є велика проблема, тим більше для сільської місцевості. Якщо в городі є таксі, спеціалізоване таксі є, що можна визвати машину, яка може перевезти інваліда. А як будуть такі автомобілі, які можуть перевозити декілька людей на візках, це буде, ну, Що я можу сказати? Це буде дуже-дуже су- суперово. І причому, да, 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 і причому безкоштовно для цих е, хлопців це буде безкоштовно, не, не те, що це буде за якісь кошти їхні окремі, які так держава е, дає маленькі на прожиття, а це буде безкоштовно, це тим самим буде для них е, велика підтримка їхнього сімейного, їхнього власного бю- бюджету. Це ми зараз спілкуємося про хлопців, про необхідність, яка, яка реально вона потрібна е, в районних центрах. Що так, що це дуже воно потрібно хлопцям.
Доброго дня, мене звати Стас. Хочу сказати зразу дякую нашим волонтерам, то що на них, то можна сказати, навіть більше все держиться, чим на других. Вони дуже допомагають нам. Хочу сказати дякую нашому цьому благодійному фонду, що придумали такий спосіб допомагати нашим побратимам, які потребують такої допомоги. І хочу зразу додати, не тільки побратими можуть на це розчитувати, їхні сім'ї можуть розчитувати на цю допомогу, що треба там буде якісь питання рішати, або кудись поїхати по реабілітації, або по якимсь своїм питанням конкретним. Для цього і хочу зробити таку мобільну поміч, щоб всі могли на це розчитувати і було чим, ну, щоб вони могли розуміти, що навіть за них думають, ніхто за них не забуває, що є підтримка, наші волонтери для цього стараються, щоб все було. І це должно так бути, що ну, нам сильно немає від кого чекати таку допомогу. У нас є хлопці, які воюють, є що тяжолі, є все тут, і їм потребує дуже велика допомога. Так що я хочу ще раз сказати дякую нашому благодійному фонду і думаю, що в нас все вийде, всі ми вмісті з цим справимося і буде наша скоріша перемога. Дякую.
А волонтерам, ангелам добра, низький уклін до самої землі. Їх допомога, як жива вода, нас напувала у тяжкі часи. Не сумуй, коли мене немає, помолись і поцілуй дитину, пам'ятай, Господь оберігає тих, хто захищає Україну. Пам'ятай, Господь оберігає тих,
Хто захищає батьківщину.
Доброго дня, меня зовут Алексей.
Підскажіть, будь ласка, а скільки вам років?
М, тридцать два роки.
тридцять два. А, а в якій бригаді ви саме ви служили?
двадцать третьей механизованной бригаде.
Добре. А скажіть, будь ласка, як ви вважаєте, що саме от у цій машині, що саме потрібно, ну, для наших хлопців? Ви вважаєте, це доцільний проєкт на сьогодні?
Да, нужен этот проект.
Ну, у вас багато є знайомих, ну, я ж так розумію,
Есть, потому, ну, и они, чтобы куда-то поехать, тратили много денег, чтобы на такси, на это, да.
їм було важко добиратися.
Чтобы В Л К, там, ну, что-то проходить им надо, комиссию. И они тратили, ну, по двадцать тысяч, ну, так вот.
Ну, я так розумію, що на сьогодення їм навіть у лікарню, якщо потрібно там на реабілітацію, наприклад, поїхати, то це також виникає складність.
М, Да, на такси надо платить.
Ну, і я так розумію, таксі це ж спеціалізоване потрібно, мабуть, заказувати, а що якщо, особливо якщо з коляскою хлопці, так.
М, Да, да. М, Потребую протезирования. И таким хлопцам, как я, тоже нужны протезы.
Дивіться, шановні, е, такі як хлопці, вони дуже часто, от, от, іменно хлопці, які пройшли сильно бойові ці, вони стісняються, вони замикаються і вони, е, в них не, вони не вміють просити про допомогу. Це перше. Друге, на хлопців, які стісняються все, вони частіше, вибачайте, як, як воно є, будуть голодні, будуть холодні і все остальне. Але ж їм велика вдяка, їм потрібно протезування, їм потрібно з ними спілкуватися, їм потрібна допомога як фінансова, так і моральна. Це те, що потрібно хлопцям.
Е, Багато хлопців, які, ну, є після поранення, в яких немає двох ніг або одної ноги. Їм дуже тяжко, ну, ходити і пересуватися. Є хлопці, які ще на колясках, які паралізовані, що нижче таза нічого не чувствують. То таким дуже тяжко, ну, передвигатися. І вони на даний час, ну, потребують, ну, нашої допомоги. Так як ми вже, ну, навіть після того, як з больниці, ну, вже вийшли, ну, ми своїм побратимам допомагаємо, питаємося. Ну, а так як цей проект пропонує, ну, свою допомогу, це буде, ну, дуже покращить, ну, інфраструктуру таких хлопців, які лежачі або на колясках, ну, паралізовані можуть бути. Ну, осколки в різні частини тіла можуть попасти. Що може маленький осколок задіти позвоночну частину, і чоловік весь цілий, ну, а не ходячий, паралізований. То такі люди дуже потребують допомоги. Вислухавши проект цей, ну, він дуже зацікавив. Надіюся, що в подальшому він війде в силу і буде працювати.
Буде реалізовано.
Буде реалізований.
Що нас почують.
Як потрапили на реабілітацію туди і що саме, що саме допомогло вам там?
Е, ну, я скажу так, що в Германії реабілітації немає. У них вони, ну, восстанавлюються в больницях всі, ну, поправляють здоров'я максимально, як можуть.
Угу.
Ну.
Е, Лічать вони. Ну, має було там протезування в Германії. Це як проект, ну, гуманітарної допомоги українським військовим. Е, Від Євросоюзу є ті страни, які, ну, допомагають, е, ну, в качестві гуманітарної допомоги. Надають медицинську допомогу в- військовослужбовцям, які получили, отримали травму під час повномасштабної війни в Україні. І я попав під цей проект, е, і мене відправили в Германію. Був е, в городі Аугсбургі е, на лікуванні. Пробув там около п'яти місяців. Мене там протезували, замінили мені е, суглоб е, е, і часть кістки. Е, В цьому е, випадку м- моя нога стала коротша, ну, на сім сантиметрів. На початку було дуже тяжко передвигатися, передвигався з двома костелями, нога не працювала, ну, вона і зараз не працює так, як повинна працювати. Згинається тільки на п'ятдесят відсотків від того, що должна на, ну, на всю згинатися.
Ну, я думаю, то ви з- е, так як ви це зіштовхнулися саме з такою ситуацією, то ви вважаєте, що дійсно на сьогодні важливо для хлопців мати такий транспорт?
Ну, на даний час, звісно, такий, ну, такий транспорт був би дуже зручним для багатьох хлопців із-за того, що багато хлопців є, які без ніг, або з одно, на, на одній нозі, або взагалі можуть бути без ніг. М, Є хлопці, які паралізовані. Для них це, ну, дуже необхідний транспорт, який буде більш комфортний для їхнього перевезення, можна так сказати, транспортировки. Бо деякі е, шукають е, можливість, як його виїхати десь кудись, подати якісь документи або ще щось. Бо в деяких е, установах повинне, ну, ти повинен присутствувати. І за цього їм дуже проблем, ну, тяжко передвигатися до цих е, різних установ. І в такому випадку, ну, було б дуже комфортно для них. Е, Для хлопців, звісно, було б дуже, ну, приємно, коли б отак е, хлопців, ну, був якийсь транспорт для того, щоб їх зібрати в місті, е, як би сказати, таке коло, щоб вони всі зібралися, поспілкувалися між собою, якось більше, ну, виходили, адаптувалися після цього військового свого стану, після цієї війни, яка, на жаль, досі не закінчена. Ну, багато хлопців, які вже не можуть продовжувати е, с- службу свою і защищ- е, захищати батьківщину.
Той день, коли закінчиться війна, і хлопці змучені
Повернуться додому. Паде на землю мамина сльоза за тим, хто не вернеться ніколи. Ми пригадаємо, як горів Майдан, чорний дим Михайлівського собору, кров наших побратимів на щитах, із кулями смертельні перегони. Не сумуй, коли мене немає, помолись і поцілуй дитину, пам'ятай, Господь оберігає тих, хто захищає Україну. Пам'ятай, Господь оберігає тих, хто захищає батьківщину. Той день, коли закінчиться війна, згадай кіборгів, героїв України, Донецького летовища руїни і тих, хто там поклав своє життя, коли настане мир і тишина у нашій ворогом нескореній країні. Хай пролунає слава Україні в той день, коли закінчиться війна. Не сумуй, коли мене немає, помолись і поцілуй дитину, пам'ятай, Господь оберігає тих, хто захищає Україну. Пам'ятай, Господь завжди оберігає тих, хто захищає батьківщину.